Анна Павлова не сидить без діла. Поки дебютний кліп на пісню «Часи» успішно демонструється в ефірі українських і зарубіжних музичних каналів, молода співачка записує нову пісню. За словами виконавиці, трек «За руку» просто приречений стати хітом цього літа.
Эта песня о том, что нужно не бояться показывать свои чувства и в нужный момент просто подать руку и прижать друг друга и сказать, что все, дорогой, любимый, все в порядке, я тебя люблю.
Більше ніж задоволений підопічною і Сергій Кузін. Продюсер запевняє, що бачить в Анні якості, які допоможуть їй стати справжньою зіркою. Також радіоведучий шкодує, що не розгледів увесь потенціал співачки ще кілька років тому на відборі до одного із вокальних шоу.
Когда через года полтора мы встретились в совершенно других обстоятельствах, я как девушку-красавицу, безусловно, ее вспомнил, такое трудно забыть. А вот что мы пели тогда, что она делала, ну, она меня там вернула на землю.
Далі команда Павлової планує зняти кліп на пісню «За руку», який з'явиться в телеефірі вже найближчим часом.